Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
План перемоги України представив у Сполучених Штатах Америки президент Володимир Зеленський. Дипломатичні, економічні та військові аспекти документи глава нашої держави насамперед обговорив з лідером Сполучених Штатів Джо Байденом. Водночас американський лідер запевнив, що надасть Україні всю необхідну підтримку та повідомив про збільшення безпекової допомоги. З планом перемоги Зеленський ознайомив і членів Палати представників Конгресу та Сенату Сполучених Штатів та кандидатку у президенти Камалу Гарріс. Вона запевнила Україну в непохитній підтримці і заявила, що Сполучені Штати продовжать надавати допомогу, необхідну для перемоги нашої держави. І наймовірніше, план української перемоги президент Зеленський сьогодні представить і іншому кандидату на посаду президента США від республіканців Дональду Трампу. Принаймні, таку зустріч анонсував сам Трамп.
Росія не переможе у війні, Україна переможе. І Сполучені Штати продовжать підтримувати українців на цьому шляху. Про це заявив американський президент Джо Байден на зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським у Білому домі. Обговорили план перемоги України, який запропонував український лідер. На думку Байдена, нині важливо посилити позиції України на полі бою, тому Вашингтон виділив новий пакет військової допомоги. Також Америка обіцяє підтримувати Україну на шляху до НАТО і Євросоюзу. Треба гарантувати, щоб Україна мала достатньо спроможностей для захисту від російської агресії в майбутньому, наголосив очільник Білого дому.
Сполучені Штати та ще 30 держав і Євросоюз ухвалили спільну декларацію про підтримку відновлення України. І для цього плануємо використати заморожені російські активи. Ми чітко показуємо, що будемо підтримувати Україну в майбутньому. Дозвольте мені бути відвертим. Росія не переможе у цій війні. Україна переможе. І ми будемо йти поряд з українцями цим шляхом.
Президент Зеленський подякував американському лідерові за потужну підтримку. Ми глибоко цінуємо те, що Америка допомагала Україні з перших митей російського вторгнення, заявив глава держави.
Пакет допомоги майже 8 мільярдів доларів – це величезна допомога. Я представив президенту Байдену план перемоги. Ми обговоримо деталі, щоб зміцнити і скоординувати позиції, погляди та підходи. Наші команди будуть працювати разом, щоб втілити у життя наші майбутні плани. Дякую за непохитну двопартійну підтримку. Дякую американському народу. Разом ми маємо перемогти, і ми переможемо.
Жодні рішення щодо завершення війни Росії проти України не можуть ухвалюватися без участі України, заявила віцепрезидентка Камала Гарріс під час розмови з українським президентом Володимиром Зеленським.
Як я вже говорила під час наших попередніх зустрічей і під час жорстокої путінської агресії та війни проти України, моя підтримка народу України непохитна. Я пишаюся тим, що підтримую Україну. Я продовжу працювати, щоб забезпечити перемогу України. Історія нагадує дуже чітко, що Сполучені Штати не повинні відокремлювати себе від решти світу. Сполучені Штати підтримують Україну, і це не благодійність, а тому, що це в наших стратегічних інтересах. Ми продовжимо надавати українцям підтримку, яка необхідна їм, щоб перемогти на полі бою.
Необхідно і далі тиснути на Росію, щоб вона врешті зупинила війну і нам вдалося встановити тривалий і справедливий мир. Для нас, як і для інших країн, які прагнуть жити мирно і вільно, це головний пріоритет. Не заморожений конфлікт, а справжній мир. Тож необхідно продовжити застосовувати санкції проти Росії, використовувати заморожені російські активи, щоб захистити Україну, наш народ, наші міста від російського зла. І, звичайно, необхідно працювати над тим, щоб притягти до відповідальності усіх російських воєнних злочинців.
А сьогодні Володимир Зеленський таки зустрінеться з кандидатом у президенти Сполучених Штатів від республіканців Дональдом Трампом. Раніше його команда повідомляла, що ця зустріч наче не планується, та напередодні Трамп повідомив, що вона відбудеться.
So many deaths, so much destruction. It's a horrible thing.
Спершу написав про це у соцмережах, а потім особисто підтвердив журналістам.
And one of people that use the Justice Department.
Зеленський і Трамп побачаться у Нью-Йорку в офісно-готельному центрі Трамп Тауер о 9:45 за місцевим часом. У Києві тоді буде 16:45. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.